Вишивка заполонила Тернопіль на 3 дні. Уже вшосте в нашому місті відбувся всеукраїнський фестиваль національної вишивки та костюма «Цвіт вишиванки». Цьогоріч в обласний центр з'їхалось близько 100 майстрів. Від ранку п'ятниці до недільного вечора на театральному майдані для тернополян і гостей міста проводили майстер-класи, конкурси, виставки-продажі. Впродовж 3 днів відвідувачів розважали понад 80 виконавців та мистецьких колективів. Шостий «Цвіт вишиванки» відрізняється від попередніх, стверджує режисер фестивалю.
Ми розпочинали одноденним фестивалем, потім ми вже побачили, що в нас розширюються, значить, контакти з колективами, є бажаючі виступати, взяти участь в колективі, колективи, які хочуть взяти участь в нашому фестивалі, і ми вже зробили двохденний фестиваль. Він проходив впродовж 4 років. А ось цьогорічний фестиваль відрізняється від попередніх фестивалів тим, що він відбувається впродовж 3 днів. І перший день, як я вже говорив, ми присвятили дітям, дитячій сторінці, дитячій творчості, адже 13-й рік оголошено, офіційно оголошено в Україні Днем дитячої творчості, роком дитячої творчості. От тому ми перший день, п'ятницю, присвятили наш фестиваль, власне, дитячій творчості.
Майстриня, яка вже не вперше бере участь у фестивалі, каже, що задоволена тим, що вишивка стає дедалі популярнішою серед українців, особливо молоді.
Дуже тішуся тим, що відновилася дуже вишивка, дуже відновилася. Дивіться, але мені не дуже подобається, коли вишивка вишита машиною вишита. Ну, бо вона не має в собі тої енергії, тої душі вкладеної, що вишивальниця вкладає. І дуже мені подобається, коли зараз молоді жінки, дівчата вишивають своїм чоловікам. А в народі кажуть, є така приказка: сорочку чоловікові вишила, до себе пришила.
Під час фестивалю репрезентували фото вишивок із Чорнобиля. Вивезти роботи із зони відчуження не вдалося, адже вони, кажуть організатори заходу, перевищують допустимий вміст радіації. Також у Тернополі цього року розпочали вишивати рушник фестивалю завдовжки 15 метрів. До його створення залучать майстрів зі всієї України та з-за кордону.
У нас вже є домовленість з українською діаспорою, де такі держави, як Канада, Америка, Великобританія, Німеччина, Польща, Словакія, Хорватія будуть вишивати. Це буде той рушник вишиватися кілька років. І ми будемо мати рушник, де буде представлене все українство світу. Зараз звернемося до депутатів з проханням, щоб Верховна Рада прийняла закон, де було б вишивка мала свій день. І ми пропонуємо це зробити на День матері. Бо хто саме більше вишиває? Це матері, жінки, сестри, бабусі. І тому ми хочемо, щоб День матері став днем вишивки.
Наступного року, каже Євген Філь, учасників та гостей фестивалю очікує ще багато приємних сюрпризів, які наразі тримають у таємниці.